Хто приїжджає, приїжджайте до нашого бювета і пийте воду на здоров'я.
Це така собі реклама води від мешканців. Для них вона не лише чиста і прозора, а й цілюща, що наповнює енергією природи та надає сил. Подібний бренд бюветної води, схоже, б'є всі рейтинги популярності. За півгодини насосу бювету ні хвилини не простоювали.
А їжа намного лучше. Борщ сваришь на нем, намного вкуснее.
На вулицю Велику Васильківську за водою приїздять навіть з інших районів. Тут, мовляв, у неї особливий смак. За роки роботи міських бюветів кияни вже навчились відрізняти смаки артезіанської.
Якщо вона на глибині, ця вода знаходиться в водоносних е, слоях, то вона проходить до очистку натуральну, тобто через ґрунт, через глину, інші. І вже вона чиста. І крім того, бювети настільки глибокі, що туди практично не може попадати якісь інші домішки.
Таких джерел цілющої в столиці сто вісімдесят чотири. Працюють тільки сто чотири бюветних комплекси. Решта закриті з різних причин. Деякі через несправність технічного обладнання, інші через необхідність перепідключення до мереж «Київенерго», а деякі просто розграбовані.
Есть и причина, когда э, разворовано оборудование. То есть мы приняли уже не работающий бювет, а он был разворован в восьмом году или в девятом году. Сегодня мы э, разрабатываем график э, ремонта бюветов и надеемся, что в кратчайшие сроки мы отремонтируем значительную часть бюветов, как наружную часть, и введем в эксплуатацию те из восьмидесяти, которые э, нуждаются в ремонте.
Запустити решту джерел артезіанської води планують найближчими місяцями.
В этом году мы закончим тот объем, который мы можем сделать до начала отопительного сезона, потому что зимой этим заниматься, наверное, будет уже неправильно. А вот что касается весны, мы собираемся строить новые бюветы и достраивать те, которые были недостроены. Поэтому абсолютно реально, что мы этот вопрос решим.
До речі, першими у ремонтній черзі стоять засохлі бювети на Троєщині та Борщагівці. Анастасія Суха, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».